Усім привіт! Це відео буде дуже корисним, особливо тим, хто ще не знає, як користуватися автоматичною камерою схову. Такі камери ви знайдете практично на кожному вокзалі в Європі. По-перше, вам потрібно буде підготувати заздалегідь дрібні гроші, тому що на вокзалі розміняти крупні купюри – це буде ще один квест. Для деяких камер схову потрібні жетони, придбати їх можна поруч з камерами зберігання. Камери зберігання є різних розмірів, необхідно підібрати під ваші валізи. На камерах схову є завжди інструкція та термін використання. Ця розрахована на двадцять чотири години, так що будьте уважні. Знаходимо вільну комірку. Ми вибрали номер шість, вона знаходиться внизу, нам буде легше покласти свої речі. Кладемо речі до комірки. Зачиняємо дверцята та вкладаємо монети. В цьому випадку це два жетони. Зачиняємо дверцята ключем, забираємо ключ з собою, перевіряємо дверцята і все, у нас вийшло.
Ну що, прийшли вже забирати, відео не збереглося. Сюди треба кинути сто або двісті форінтів. Так, ну і далі закрити на ключ. Зараз будемо відкривати. Все. Нічого складного.
Прийшов час забирати речі. Достаємо ключ, встромляємо його, повертаємо і дверцята відкриваються. І речі у нас. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Усім па-па!